На своєму каналі я вже розбирав інвестиції в криптовалюту і скоро ми навіть поговоримо про бізнес. Але це відео буде про набагато менш освящену тему, але про дуже і дуже цікаву. І прибуткову. Сьогодні надзвичайно мало хто по-справжньому цікавиться інвестиціями. Зараз кожен хоче швидких та простих грошей з крипти або містичних темок. Більшість людей не знає, куди можна вкласти свої гроші, крім депозитів в банку або оцієї площини під матрасом. Коротше, сьогоднішнє відео про інвестиції в державні військові облігації. Ми поговоримо взагалі про те, що це і як воно влаштовано, трішки розберемося в історії цього явища, чому зараз в Україні, от прям конкретно в цей момент, це просто очманіти як прибутково, і взагалі дізнаємося, що там з акціями в Україні. Коротше, буде незвичайно. Я впевнений, що більшість з вас про це ще досі не чули. Тому приємного перегляду. До речі, друзі, ставте лайки під відео. Ви навіть не уявляєте, як ваші лайки просувають цей ролик в довбаних рекомендаціях Ютубу. Це мені зараз дуже сильно потрібно, тому я чекаю вашу активність, пишіть коментарі, там хороші, погані, взагалі, як вам ролики. Реально, буду вам дуже вдячний. Давайте трохи передісторії ОВДП в Україні. Щодо початку повномасштабного вторгнення, кацапи казали, що візьмуть Київ за 3 дні, а також, що українці будуть охоплені страхом і зразу ж здадуться. Але у результаті вони тільки згуртували нас, і наша армія стала лише сильнішою. В першу чергу через наш сильний дух та незламність, підтримку західних партнерів та, звісно ж, не без допомоги нашого населення. Кожного дня до військових надходять багато донатів, що прискорюють нашу перемогу. Але ще до 24 лютого в Україні існувала не просто можливість донатити на армію, а й можливість інвестувати у нашу армію. Це інвестиції в державні військові облігації. Але перед тим, як йти і купувати цей актив, давайте спершу розберемося, що це взагалі таке. Уявіть собі компанію, яка хоче придбати приміщення для свого нового філіалу, але де ж брати гроші? Компанія випускає 10 тисяч облігацій по 1000 гривень кожна, зі строком повернення грошей один рік та відсотками 2,5 на кожних півроку. І ось звичайний хлопчина на ім'я Олег викупає облігацію і через 6 місяців отримує свої 2,5%, тобто приблизно 50 гривень. Через ще 6 місяців знову 2,5% і повернення тих самих тисячі гривень. Тобто той, хто викупає облігацію, стає ніби кредитором для компанії або держави, облігацію якої він, власне, і купує. І виходить Олег на цілих 5% в плюсі. У свою чергу інвестиції в державні військові облігації – це придбання облігацій, які видано державою для фінансування своїх військових потреб, військова інфраструктура, ремонт якоїсь техніки тощо. Тому давайте підемо і купимо й собі трохи. Я закупився на кілька тисяч доларів, але ви, напевно, мене запитаєте, Слухай, що ж в них такого крутого? Чому ти їх так нахваляєш? А може, мене фінансує, не знаю, там партія якась? Окей, давайте зараз поясню. Інвестиції в державні військові облігації можуть бути вигідними із кількох причин. Перший пункт – це, звісно, стабільність і надійність, тому що держави зазвичай володіють великими ресурсами, набагато більшими, ніж якісь компанії, і тому такі активи вважаються достатньо надійними, оскільки їх випускає держава. Коротше, держава може гарантувати 100% виплату своїх зобов'язань, тому що, наприклад, якщо якась компанія може збанкрутитись, і вона, власне, ну, типу, все, вона, коротше, банкрут, і немає сенсу тобі виплачувати не те, що твої дивіденди, а назад викуповувати твої акції, і в результаті в тебе залишаються просто фантики. А коли ж ти купуєш військові облігації, то навіть якщо в країні твориться якийсь треш, ну як війна в нас, наприклад, да? І якщо безпосередньо держава оголошує власний дефолт, то ОВДП – це абсолютно перші, це номер один зобов'язання, за якими держава повинна розплатитися. Тобто неважливо, які там країни їй дали кредити, що там в неї ще за зобов'язання, кому вона що винна, зі своїми громадянами вона має розрахуватися в першу чергу. Другий пункт – це низький ризик у фінансових ставках, тому що зазвичай одразу, як тільки ти купуєш військову облігацію, ти одразу знаєш її відсоткову ставку, тобто ти знаєш, скільки ти отримуєш після завершення її терміну дії. Тобто, коли держава викупить цю твою облігацію назад, ти абсолютно впевнений в тому, скільки ти отримаєш. Тобто, якщо там написано на ній, що вона через рік тобі дасть 20%, ти знаєш, що ти отримуєш на 20% більше через рік. І все, крапка. Ліквідність. Державні військові облігації є достатньо ліквідним активом, тому навіть якщо в інвестора виникне потреба дістати звідти гроші до завершення терміну дії цієї військової облігації, він це, в принципі, з легкістю зможе зробити, продавши комусь свої військові облігації. Коротше, це робить їх достатньо гнучкими і зручними для інвесторів. Четвертий пункт – це диверсифікація портфеля, тому що такі активи, державні облігації, вони себе ведуть абсолютно по-іншому, ну, зазвичай, ніж інші активи, ніж акції якихось компаній, ніж нерухомість, ніж інша валюта і ніж ваші біткоїни. Тому для того, щоб закрити якусь незаповнену частку інвестиційного портфелю, перекрити можливі потенційні ризики і, коротше, збалансувати інвестиційний портфель, цей варіант підходить ідеально. Ну і, звісно, п'ятий пункт – це те, що з ОВДП не потрібно платити податок. Так, тому що якщо ви раптом не знали, і коли ви вкладете гроші в банк на депозит, то ви маєте сплатити зі свого прибутку з цього депозиту 18% податку. Там, коротше, є кілька податків, вони комбінуються, і в результаті виходить 18%, які ви маєте віддати в скарбницю України. А з ОВДП такої потреби немає, тому що ніби ви даєте свої гроші вже в користування державі, і від цього держава вже в плюсі, вона якби вже має з вас користь, тому вона віддає вам більше грошей і все, податок з них ви платити не зобов'язані. Окей, але чим же ОВДП краще, ніж якийсь там депозит у банку? Тому що державні військові облігації зазвичай пропонують набагато вищий рівень відсоткових ставок, ніж на депозитах в банку. Також ОВДП мають набагато гнучкіші умови. Тобто зазвичай в них термін набагато гнучкіший, ніж в депозитів, тому що депозит ти можеш в банку покласти рівно на рік, а ОВДП існують там на місяць, на 2 місяці, на 3, на півроку, на рік. Коротше, <laughs> на будь-який смак і взагалі, яку хочеш, таку і обирай. Ну і звісно, більша ліквідність. Знову таки, якщо в тебе виникає потреба дістати гроші зі своїх активів раніше, ніж завершився термін дії там облігації або термін твого банківського депозиту, то якщо ти дістаєш гроші з банку, то ти просто-напросто втрачаєш свій відсоток, свій прибуток. Ну, тобто, умовно, якщо ти поклав типу туди 10 тисяч і тобі мало б виплатити 10 тисяч 500 гривень назад через рік, то ти ці 500 гривень втрачаєш, ти дістаєш назад 10 тисяч і все, банк покористувався твоїми грошима по факту безкоштовно і ти нічого не отримав. А якщо ти продаєш твої військові державні облігації раніше терміну їхнього закінчення, то ти якби все одно залишаєшся в частковому прибутку. Тобто ти отримуєш не всю суму, але якусь частку. Ну, звісно, там теж все залежить від того, кому ти будеш продавати, де ти будеш продавати ці облігації, але зазвичай все набагато практичніше. Гаразд, але як же купити ті самі державні військові облігації? В більшості населення існує таке упередження, ніби акції, інвестиції, це все настільки далеко від них і настільки неможливо, що це тільки для людей, там, в яких є мільярди грошей, вони там, типу, мільйонами розкидаються направо-наліво, і от інвестиції це тільки для них. Але це вже давно не так. Ну, в Україні, правда, не дуже давно не так, але зараз все розповім по порядку. Якщо прям дуже просто, то скількись там років тому у Сполучених Штатах Америки, ну, скажімо, там 100-150, я не в курсі, чесно, коли, почали розповсюджуватися акції. Тобто якісь компанії публічні почали випускати свої акції, таким чином залучаючи інвестиції. І от, власне, вони випускали свої акції на біржі. Але біржі не хотіли здійснювати маленькі транзакції і продавати там трудягам по одній-дві акції за штуку. А вони продавали ці акції величезними пакетами, якщо не по тисячі, то по кілька сотень акцій. І, звісно, при вартості там навіть $100 за одну акцію, звичайні трудяги не могли собі дозволити купити пакет з тисячі таких акцій, тому що це вже якби скільки виходить, 100 тисяч доларів, тим більше на той час це якісь скажені гроші. Тому кмітливі тємщики того часу, в яких було трішки більше грошей, які там заробили ті бабки кілька років тому, приходили на біржі і купували собі отакі величезні пакети цих акцій по кілька сотень штук, по тисячі штук, і вже перепродавали звичайним трудягам по кілька акцій, чи скільки їм там було потрібно, звісно, беручи свій відсоток. І таким чином з'явилися брокери. Тобто брокер – це от такий посередник між звичайним трудягою, який купує акції, і між величезною компанією, яка випускає ці акції для того, щоб залучати інвестиції. Ну і, звісно, продати свою акцію можна було також через того самого брокера. В Україні все з акціями супер погано, тому що суто український ринок акцій взагалі ніфіга не розвинутий, а закордонний, ну, Монобанк щось там намагався створити якийсь власний сервіс для інвестицій в акції. Вони давали тестувати свій сервіс якійсь там частині невеликій людей, але Потім почалась війна, і це все взагалі згорнулося, тому що нових доступів не дають, акції купити теж нема де, власне, самому Монобанку. Ну, я так розумію, коротше, там в них якісь трабли, тому взагалі зараз це все діло призупинилося, і можливість зараз купувати акції є через якихось іноземних брокерів. Щоправда, раніше, коли ти купував маленьку кількість акцій у брокера, ти міг ще й в мінусі залишитися, тому що інколи комісія тупо перекривала весь прибуток від акцій, і, коротше, це було взагалі не прикольно. От. Ну, типу, якщо ти купуєш багато акцій, то, звісно, скоріше за все, ти в мінусі не залишишся, якщо акції <laughs> будуть рости, зрозуміло. Але, ну, коротше, оця тема завжди була не для всіх. В Україні з ОВДП була дуже-дуже схожа ситуація. Тобто Міноборони, що випускає ці ОВДП, державні військові облігації, воно випускає їх також величезними пакетами, там по кілька сотень тисяч ОВДПшок. Звичайний трудяга не може піти в банк і купити зі своєї карти собі цілу огромну упаковку цих от ОВДПшок, там, наприклад, на 5 мільйонів гривень, на 10 мільйонів гривень. Зрозуміло, що це може зробити якийсь олігарх, але йому це і нема на що робити. Але у 2022 році, коли реально з'явилася потреба залучати гроші населення в оборонпром, то поріг входу в інвестиції в ОВДП став набагато нижчий, і тепер можна купити буквально собі кілька ОВДПшок, типу від одної штуки. Зробити це може абсолютно кожен, і можливість купити ОВДП інтегрована навіть в Дію. Наразі для того, щоб найпростіше і найвигідніше придбати собі ОВДП, є кілька шляхів. Це Монобанк, Сенсбанк та Дія. Карта Моно є, думаю, в кожного. Там є розділ облігації, в якому, власне, і можна придбати облігації зі своїх карт. Вони є як гривневі, так і валютні. Сенсбанк пішов далі. У них значно більший вибір доступних активів. Там більше самих облігацій, а інтерфейс не менш зручний і все дуже інтуїтивно зрозуміло. Ну і третій спосіб – через Дію. Якщо тобі більше 18 років, у тебе має з'явитися розділ з ОВДП. Дія співпрацює з Сенсбанком, тому по факту ви купуєте облігації в них. Ну коротше, так можна теж, просто щоб ви знали. Ну а якщо ви раптом не зареєстровані в якомусь із цих банків, але бажаєте придбати ОВДП і хочете підтримати мене, мій канал, мою творчість тут, то ви, звісно, можете зареєструватися за реферальними посиланнями в описі. Там є дві рефералки на Монобанк і на Сенсбанк. Якщо маєте бажання, реєструйтеся, але нікого не примушую. Таким чином ви підтримаєте мене і самі отримаєте кілька гривень у якості бонусу. Буде на ОВДП, так би мовити. Коротше, зараз придбати облігації легше вже тупо нема куди. Заходите в банк або в Дію, тиснете військові облігації, обираєте облігацію, термін, оплачуєте, і ось ви вже допомагаєте Україні перемагати у війні. <laughs> Так що й заробляєте на цьому. А додаток банку отак от гарно малює вам, що кожну секунду ви, нічого не роблячи, заробляєте гроші. У мене особисто є як гривневі, так і валютні облігації, але найцікавішими мені зараз здаються саме гривневі, тому що там найбільші відсоткові ставки. Враховуючи інфляцію долару останнім часом, інвестиції в валютні облігації може бути достатньо сумнівним рішенням з точки зору доходу. Хоча Насправді зараз, і дай Бог, щоб і гривневі облігації перекривали інфляцію. Але, ну, коротше, мені от особисто вони здаються більш перспективними, ви вже там вирішуєте для себе, як вважаєте за потрібне. Щоб потім не писали мені ваші батьки, що ви всі гроші витратили <laughs> на ОВДП. Звісно, думаю, на цьому відео і на цьому каналі зібралися адекватні глядачі, і ви повністю усвідомлюєте, що золотих гір ви на цьому не піднімете, але для того, щоб зберігати кошти і уникати інфляції, хоча б частково в сучасних реаліях в Україні, на жаль, це, напевне, ідеальний варіант. Звісно, поки не росте біткоін. Але, звісно, при купівлі ОВДП пам'ятайте, що чим ближче термін викупу облігації державою, тим менше прибутку ви отримаєте. Тобто краще купувати облігацію, як тільки вона виходить, як тільки її випускають. Так ваші кошти будуть заморожені трішки довше, але й заробите ви теж більше. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло, ви дізналися щось нове для себе. Якщо ви шукали це відео, то знайшли корисну інформацію, яку, власне, і потребували. Якщо воно вам потрапилось в рекомендаціях, то зрозуміли, що є і такі можливості, взагалі відкрили для себе щось нове. Тому надзвичайно кожному з вас дякую за перегляд. Не забувайте про активність під цим відео, яка мені дуже максимально зараз сильно потрібна. Ну і звісно, пам'ятайте, що подібні інвестиції наближують нашу з вами перемогу, тому що ви інвестуєте в Україну, ви інвестуєте саме в оборонпром України. І, власне, донатьте ЗСУ. Якщо що, посиланнячко на реєстрацію в Моно і в Сенсі, якщо у вас там немає ще аккаунтів, ви хочете придбати ОВДП, є в описі. Прибутків вам з ОВДП із якісних, крутих, продуманих, класних інвестицій. Бувайте!